Тему. Так, запис пішов. На сьогодні з вами вже п'ятнадцятий урок. На сьогоднішньому уроці ми переходимо до комп'ютерних презентацій. В цілому, кожний урок презентацію я ж запускаю якраз з програми. Розберемо, які є варіанти для роботи з презентаціями, тому що потрібно буде виконувати певні завдання. Тобто подивимося, якщо буде можливість, встановити собі PowerPoint. Якщо не буде, будемо працювати в Google презентаціях. Тобто і там, і там опція присутня. Отже, комп'ютерна презентація, об'єкти комп'ютерної презентації і види слайдів. Так, в цьому розділі, ну, ми розпочинаємо новий розділ. Ви бачите, що у нас так трошки по комп'ютеру ми розібралися. Тепер переходимо до тематики комп'ютерних презентацій. Р- поглибити та розширити знання і вдосконалити навички STEM. Програмне апаратне забезпечення для створення, редагування, форматування слайдових комп'ютерних презентацій, етапи створення презентацій, типи слайдів, текстові графічні об'єкти, тобто до презентації ми можемо додавати текст, можемо додавати картинку, навіть відео і звук, і планування виступу перед аудиторією. Тобто в нас така величенька тема, сьогодні в нас більше теорії, тобто, скоріше, більше поговоримо, а вже наступні уроки будемо практикуватися, створювати якісь презентації, слайди і так далі. В цьому пункті ми проговоримо ще раз теоретично, які бувають властивості, як створювати слайди презентації, змінювати макети, додавати таблиці і так далі. Що означає тема оформлення презентації, як запустити на показ і які вимоги до створення презентації і взагалі етап. Дійсно, думаємо. І так, чи використовували ви, ваші близькі, учителі, учительки, друзі, подруги чи знайомі комп'ютерні презентації в цілому? Чи знаєте ви таке, що, що таке комп'ютерна презентація?
Да.
Да, знаємо. Ми в молодшій школі навіть з вами декілька презентацій робили. Пам'ятаєте, ми робили про Миколаїв, про Новий рік у нас була презентажка і про зоопарк. Ну, звичайно, що в молодшій школі ми це робили на такому лайтовому, називаємо це, рівні. Тобто комп'ютерні презентації, так, вони дійсно допомагають під час виступу, щоб підкріпити якісь, е, як, як, якусь думку, скажімо, певним слайдом і так далі. Ну, давайте дивитися. Отже, для сучасної людини важливо вміти виступати перед аудиторією. Зрозуміло, що набагато зручніше представляти свої думки, свої плани, показувати результати за допомогою якраз презентацій. Під час виступу, знову ж таки, раніше можна було використовувати просто там, наприклад, набір із певних слайдів, але з точки зору, скажімо, на папері їх намалювати. Звичайно, що зараз це все простіше. Тобто нам не потрібно кожен макет для слайду робити його вручну на папері. Ми можемо це зробити в електронному вигляді. Давайте дивитися. Угу. Означення. Комп'ютерна презентація Підготовлений з використанням ай ті, інформаційних технологій, набір слайдів. Тобто це в нас буде ми, в нашому конкретному випадку слайдова презентація або відеофільм. Це буде в нас потокова презентація. Призначена для демонстрації. Що можна показати? Текст, графічні дані, тобто якусь картинку, малюнок, ілюстрацію. В цілому тут же підходять нам таблички, тобто чому ні? Можна додати до презентації відео, можна додати до презентації звук. Тобто зробити її, підготувати і під час, наприклад, якогось захисту проєкту, скажімо, чи ще чогось, це вам допоможе. В цій темі. І так, розглядаємо слайдові комп'ютерні презентації. Скорочено ми будемо просто їх вважати презентацією. Найчастіше використовую під час усного виступу. Що може покращити під час цей виступ? Сам виступ, якщо ми виступаємо перед аудиторією без презентації, ми просто текстом розмовляємо з кимось і так далі. Якщо ми використовуємо презентації, що може додати до вашого виступу? Він стане яскравіше, наочнішим, тобто можна показати конкретно якісь дані, схеми, таблички, цікавішим, тобто якусь можна цікаву інформацію додати, ну і більш зрозумілішим, тому що на слух сприймати інформацію важкувато. Якщо ми подивимося на якусь інформацію, її, можливо, комусь буде легше запам'ятати, а комусь, навпаки, може і на слух буде непогано запам'ятовувати. Тобто це вже залежить від особистості. Редактори презентацій – це програми, які призначені для створення презентацій. Їх буває дуже багато різних видів, але в цілому за дизайном вони приблизно однакові. Тобто наше завдання – створити слайд, додати на нього об'єкти, які нам потрібні, знову ж таки, текст, звук, відео, картинка і так далі. Зберегти, ну і безпосередньо продемонструвати, тобто показати саму презентацію. Що в нас є як приклад? В нас є Microsoft Office PowerPoint. Він, на жаль, платний, але в цілому його встановлювати на комп'ютер можна. Є, наприклад, LibreOffice. LibreOffice – це в нас безкоштовна програмка, але там функціонал, ну, трошки, на мою особисту думку, слабкіший, ніж в PowerPoint. Тобто, якщо у вас вдома встановлений PowerPoint, ви просто запускаєте програмку, в ній працюєте. Якщо ні, ми можемо використовувати Google презентації, тобто робити презентації безпосередньо в браузері. На телефоні те ж саме, ми скачуємо додаток і можемо з ним працювати. Нас цікавить створення, створення презентацій. Способи запуску PowerPoint. Виконати пуск PowerPoint, двічі класнути на значку презентації або викликати з ярличку. Дивіться, в мене, наприклад, ярличку PowerPoint на робочому столі немає. Він у мене закріплений в меню «Пуск». Тобто я натискаю «Пуск», і ось він у мене PowerPoint. Для себе ви можете перевірити, чи є у вас PowerPoint наступним шляхом. Натиснути праву кнопку миші «Створити». Якщо у вас встановлений Office, тобто оці Microsoft Office – це набір із Word, Excel, PowerPoint, Access і так далі. От я, наприклад, натискаю права кнопка «Створити», і я бачу, що в мене є презентація Microsoft PowerPoint.
Бачите, є ще в мене додаткова програма Open Document, презентація Open Document. Но мене цікавить PowerPoint. Я натиснув, презентація створилася, я її можу запустити, ну, якимось чином створити слайд, щось перемістити, щось додати і так далі. Тобто безпосередньо вже з ним працювати. Так, є питання, слухаю, Даня.
А як, е, м, в мене таке питання, е, як е, це PowerPoint, як ярлик?
Як ярлик, це означає, що у вас є ця програмка на робочому столі. Зараз покажу. Як ярличок. Тобто вона буде розташована у вас, от я видаляю презентацію, яку створив, ось він, ярличок програмки. Це означає, що програма, яка встановлена, розміщена на робочому столі.
О, понял.
Тобто її можна запустити звідси. Ну, знову ж таки, мені трошки незручно, тому що ви і так бачите, мій робочий стіл і так засмічений багатьма документами, підручниками, всяким, всякими різними файлами. Тому я виніс собі програмку окремо, пуск, і ось він PowerPoint. В цілому я її можу відшукати і зі списку програм. Вона знаходиться в папці Microsoft Office, і я бачу, які в мене доступні тут програми від Office. Access, Excel, PowerPoint, Publisher, Share, Word і так далі. Тобто це набір з документів. Ну, я ж кажу, що перевірити, чи є у вас PowerPoint, можна простіше. Права кнопочка «Створити», презентація PowerPoint. Якщо він є, у вас буде можливість створити на робочому столі заготовочку для вашої майбутньої презентації. Так, рухаємось далі. Після запуску програми з'являється віконечко, в якому можна створити, що нас цікавить, демонстрація, Madison Atlas, тобто різний дизайн. Ми можемо створити шаблончик якийсь, можемо створити нову презентацію, обрати самостійно дизайн, можна відкрити якусь збережену презентацію. Ну, в цілому ми майже кожен урок, починаючи з наступного, будемо робити якусь презентацію, тобто будемо щось виконувати. Сама програмка, як у нас виглядає, рядок заголовку зверху, називається програма PowerPoint, а підкажіть, будь ласка, в цьому рядочку заголовку є ще ім'я файлу. Як називається ім'я файлу? Дивимося на рядочок заголовка.
Презентація чотирнадцять.
Да, презентація чотирнадцять, абсолютно вірно. А тут ще в нас є автор цієї презентації. Ану, подивіться рядку заголовка, хто автор?
PowerPoint.
Ні.
Це Сергій.
Трошки вправо. Бачите, Сергій Мацеєнко. Тобто він зареєструвався, це просто скріншотик з інтернету. Він зареєструвався, і тут ще відображається автор. Стрічка з вкладками, основне вставлення, конструктор переходу, анімації і так далі. Ну і безпосередньо сам слайд, з яким ми працюємо. Перший слайд, пам'ятаєте, називається титульний. А може пригадаєте з молодшої школи, що ми на титульному слайді прописуємо? Мабуть, не пригадаєте, так?
Гітлер.
Ну, титулка.
Ми, ми зробили
А що ми зазвичай на титульному, от в зошиті, на титульній сторіночці, що в нас ми пишемо?
Число.
На звичайному зошиті.
Класна.
Ми пишемо який звичайний зошиток, наприклад, з математики чи з української мови. Ми пишемо предмет, ну, зрозуміло, зошит з такого-то предмету, учня, учениці такого-то класу, місто Миколаїв, муніципальний колегіум і так далі. І своє прізвище, ім'я. На титульному слайді, він трошки схожий чимось з зошитком. На титульному слайді ми вказуємо назву презентації і її автор. Тобто заголовок слайда – це буде назва презентажки, яку ми створюємо. Підзаголовок слайда – це буде авторство, тобто хто її створив. А вже всі останні слайди ми рухаємось далі, наповнюємо їх інформацією. Ескіз слайду – це зменшене зображення, тобто щоб ми могли переключатися між слайдиками. Так. Е, да, ми вже казав, що ми раніше з вами створювали. Основні об'єкти презентації – це слайди. Тобто сама наша презентація складається зі слайдів. Слайд може складатися з картинок, текстів, ну і там вже що забажаєте. Може там таблички, якісь відео, звуки і так далі. Від англійського to slide – ковзати, тобто саме слово перекладається. Ну і сама презентація складається, ну, щонайменше, це, мабуть, два слайди, титульний і якийсь слайд з інформацією. А що найбільше, ну, це вже скільки ви захочете. Наприклад, сьогоднішня наша презентація складається зі скількох слайдів?
сорок дев'ять.
сорока дев'яти, тобто величенька така за розміром презентація. Зазвичай п'ять-десять слайдів вистачає з головою, тобто можна все описати, що потрібно. На слайдах, і ще раз повторюю, що ми можемо розмістити? Графічні об'єкти, картинка, малюнок, ілюстрація. Можемо текст, можемо відео, можемо аудіо. Можна створити, наприклад, посилання. Наприклад, посиланнячко на якийсь сайт, щоб ми натиснули по картинці або по тексту, по якомусь об'єкту. І в нас перекинуло, наприклад, на якусь веб-сторіночку. Слайди мають такі властивості, характеристики наших слайдів. Порядковий номер, тобто який за рахунком цей слайд, колір фону, тобто колір, причому колір фону може вибиратися не обов'язково одноманітний, там теж може бути якась картинка. Безпосередньо наявність фонового зображення і макет, розмітка самого слайду, схемка, як ми будемо заповнювати якісь елементи нашого слайду. Отже, після відкриття редактора у нас з'являється титульний слайд. На ньому розміщується назва, відомості про автора, ну, дата виступу – це не обов'язково. В даному випадку от ми бачимо слайд, назва презентації яка? Назва презентації – сучасні комп'ютери. Хто автор презентації?
Автор має
Мацеєнко С В. Ну, тобто, ми ж брали картинки з інтернету, тобто він є автором. А ще якісь є елементи на цьому слайді? Оцей справа, який ми розглядаємо.
Є графічний елемент. Графічний елемент – це картинка комп'ютера. Тобто, окрім назви автора, можна додати якісь там малюночки, картиночки, ну це так, за бажанням. Створення презентації полягає в додавання слайдів презентації та вставляння на слайді деяку інформацію текстовою, графічною, відео або звуку. Відповідно, вид слайдів визначається макетами, їх можна вибирати окремо до початку створення презентації, можна вже після того, як створилися. Тобто, коли ми натискаємо «Створити слайд», ви бачите, що в нас є види слайдів: титульний слайд, назва та вміст, назва розділу, два об'єкти, порівняння, заголовок, порожній слайд, вміст і підпис, рисунок і підпис. Тобто, це макетик, як буде, це, грубо кажучи, дизайн. Дизайн нашого слайду, як він буде виглядати, коли ми будемо розміщувати. На слайді з будь-яким макетом в нас розміщено порожній слайд, розміщено текстові поля, на деяких є показчики заповнення. Бачите, тобто зазвичай текстове поле для заголовку, тобто про що буде йтися на цьому слайді, і сам текст слайду, інформація, що ми хочемо донести. Бачимо, що є додатково показчики, там ми можемо ввести якусь додаткову інформацію, тобто вставити зображення, таблиці, якісь інші об'єкти і так далі. Бачите, у нас варіанти, що ми можемо на наш слайд ставити: таблиця, діаграма, рисунок, три де-модель, піктограма, відео, професійні зображення з інтернету і зображення з комп'ютера. Тобто це ми можемо додавати на наш слайд. Тобто елементи, які ми можемо, ну, наприклад, для підкріплення якоїсь інформації. Ми можемо додати там таку-то схемку або таку-то табличку, щоб показати в числах, наприклад, або в схемках, як щось виглядає. Макет слайду теж за потреби, потреби можна змінити. Вибираємо слайд і ми бачимо, біля кнопочки «Створити слайд» є макет. Макет – це означає дизайн, тобто як буде виглядати наш слайдик, тобто яке буде розміщення підписів, назви розділу і так далі. Слайди презентації можна копіювати, вирізати, переміщати. В контекстному меню, нагадайте, контекстне меню – це якою кнопочкою мишки натискається, лівою або правою?
Право.
Правою кнопочкою миші. Тобто, натиснувши на слайдик, на макет слайду правої кнопки, ми можемо вибрати дублювати, видалити слайд, можна вибрати копіювати, вирізати. Ну, по суті, це ж одне й те саме. Копіювати і вставити – це означає, що ми скопіювали, тобто здублювали слайд. Якщо ми, наприклад, натиснули вирізати і нікуди не вставили, це означає, буде, по суті, видалити слайд. Тобто, і ті, і ті опції присутні. Для презентації ми можемо вибрати ще окремо для нашого дизайну в тему оформлення, тобто колір фону, тобто, щоб він не просто був білим, а якимось кольором, тобто фонове зображення, можна картинку на фон поставити, розміщення полів, тобто де в нас буде надпис заголовку, де в нас буде звичайний текст, де ми вставимо відео, або музику, або картинку ще якусь, або табличку, або схемку. Тобто це і буде називатися в нас тема оформлення, тобто дизайн нашого слайду. Вибрати тему, знову ж таки варіанти, конструктор, і ми бачимо, що в нас доступні варіанти теми.
І варіанти тем. От давайте подивимося на порожні презентації, як це виглядає. От в мене порожня презентація. Я створив два слайди. Перший слайд в мене звичайний, титульний. Другий слайд ми бачимо заголовок і так далі. Макет, бачите, доступний, ми можемо змінити. Давайте, наприклад, два об'єкти. Клацаю, і ви бачите, що в мене заголовок і тексту дві штуки нам дають. А безпосередньо зовнішній вигляд, тобто зробити форматування, це в нас дизайн. І бачите, в нас є різні стилі. Ну, давайте якийсь виберу. Наприклад, ось такий. Клацаю, і в мене він виглядає тепер вже таким чином. Тобто, бачите, змінився дизайн. Можу змінити кольори. Наприклад, якщо мені така схемка не подобається, я можу якимось чином, наприклад, вибрати таку. Бачите, трошки змінилися кольори. Тобто це налаштування зовнішнього вигляду. Тобто, як наша майбутня презентація буде виглядати. Так. Ну, також, зрозуміло, можна під час створення нової презентації ми відкриваємо файл, створити і безпосередньо, коли створюємо, теж вибрати макет. Але в цілому це трошки незручно, краще вже макет редагувати і сам дизайн вибирати вже коли ви створили слайд, хоча б перші два, щоб ви бачили, як будуть зміня-, змінюватися ваші надписи і так далі. І вже там вибирати вашу схемку кольорову. Створену презентацію ми можемо зберегти, виконавши алгоритм, натиснувши «Файл», «Зберегти», вибрати кнопку «Огляд». Огляд – це означає «Browse» англійською мовою. Тобто ми вибираємо місце, де буде збережена наша презентація. Вводимо ім'я файлу, вибираємо куди – документи, завантаження, робочий стіл, зображення, щоб просто швидко можна було потім цю презентажку знайти. І натискаємо зак-, е, і натискаємо «Зберегти». Аналогічно, тепер протилежне, ми хочемо відкрити. Натискаємо «Відкрити», те ж саме вибираємо команду «Огляд», дивимося, де збережена наша презентація, і натискаємо кнопочку «Відкрити». Як це в нас виглядає? От, наприклад, я свою презентацію хочу перезберегти. Я не хочу, щоб вона в мене була на робочому столі. Я хочу, щоб вона була, наприклад, в мене на диску C. Я натискаю «Файл», «Зберегти як». Зверніть увагу, просто зберегти – це оновити попередню презентацію. Зберегти як – це зберегти в новому місці. Е, можу дати ім'я файлу. Ну, хай буде ім'я файлу п'ятий клас. І вибираю куди. Я вибираю, наприклад, цей комп'ютер, вибираю диск C і натискаю «Зберегти». Так, натискаю так. Збереглася. Тепер я її можу закрити і відшукати цей комп'ютер, диск C. А, в мене нема доступу на збереження на диску C. Це щось новеньке. Так, а ну ще раз. Ось у мене презентація. Файл, зберегти як. П'ятий клас. Ну, це в мене налаштування доступу. Ви на диску C в себе зможете зберегти. А ну-ка, і ще разок. Зберегти.
Ага, мені просто, дивіться, я не можу зберегти документи на диску C, але мені пропонують зберегти в папці документи. Тобто в папці документи, якщо я хочу, я можу відкрити цей комп'ютер, документи, тобто в мене, ну це ж робочий комп'ютер шкільний, тобто в мене нема налаштування доступу. Тому я обираю документи, шукаю, і ось моя презентація, п'ятий клас. Я її можу запустити, ось він, дизайн є. Дизайн є. Тобто можна таким чином. Я думаю, що якщо у вас домашній комп'ютер, то ви можете і на робочому столі зберігати, і на диску C, в усюди, де ви тільки захочете. От давайте я, наприклад, перезбережу документи, і ще раз, ось п'ятий клас. Я хочу зберегти презентацію в новому місці. Натискаю знову ж таки файл, зберегти як, і обираю нове місце не на, не на документах, а на робочий стіл. Зберегти. І ось в мене тепер презентація на робочому столі. В цілому, коли працюємо з презентацією, ми зручно її зберегти на робочому столі, щоб ви її зробили, скинули на перевірку, і потім можна буде видаляти. Так, після завершення, тобто після наповнення інформації, це ми опрацювали макетики, дизайн, грубо кажучи, що ми там надали якусь інформацію, тепер нам необхідно продемонструвати нашу презентацію. Можна натиснути показ слайдів, спочатку з поточного слайду, інструмент в нижній частинці або комбінацію клавіш еф п'ять на клавіатурі. Презентація починається спочатку, якщо натиснути Shift еф п'ять з поточного слайду. Знову ж таки, давайте з нашою презентацією продовжимо гратися. Ну, введу заголовок, підзаголовок, заголовок, текст, текст. Ось в мене є презентація. Я тепер її хочу переглянути. Перший варіант. Справа знизу в нас є перегляд, демонстрація, тобто показ слайдів. Натискаю і вперед в мене пішло, пішла презентація. Можу вибрати показ слайдів спочатку, і в мене теж вона рухається, виконується, все в порядку. А можу з конкретного слайду, з поточного слайду, тобто обрати другий слайд і натиснути з поточного, і він запускається ось так. Єдине, що зверніть увагу, розміри мого слайду зараз це стандарт чотири на три. В нас зараз моніторів чотири на три, ну, мабуть, вже ні в кого і немає. Як зробити розмір шістнадцять на дев'ять? Тобто, як в наших телефончиках, щоб в мене не було оцих зліва і справа оцих чорних полос, а щоб в мене було в широкому режимі. Тут у нас є, дивіться, дизайн і параметри сторіночки. Бачите, стоїть екран чотири на три, але це старенькі екрани. Ми можемо обрати шістнадцять на дев'ять. Натиснувши ОК, ми отримуємо презентацію, дивіться, і тут же нема зліва і справа чорних полосочок. Тобто вона запускається в повноекранному режимі на наші телефони, ноутбуки і так далі. Тобто чотири на три – це в нас така старенька, старенька версія розшир... співвідношення сторін для монітора. Тобто зараз ми працюємо вже, звичайно, що в новеньких версіях. Так, презентація, зрозуміло, що тут далі деяка так інформація, яка про демонстрацію, це вже не настільки Не настільки важливо, тому я даю на самостійне опрацювання, тобто в класрумі, як завжди, все є. Вам залишається п'ятнадцять останніх слайдів переглянути. Дивіться, а тепер альтернатива. Тобто, що ви робите вдома? Ви перевіряєте, чи є у вас PowerPoint. Як перевірити, вже показав. Або натиснути пуск, обрати папочку Microsoft Office, якщо вона є, і тут запустити. Може бути ось тут розташовування, але найбільш надійний спосіб – натиснути праву кнопочку миші, створити і перевірити, чи у вас є тут презентація. Для себе можна порожню цю презентажку запустити, просто подивитися, як працює, створити декілька слайдів, набрати просто декілька слів, щоб нас просто перевірити, що все працює. Якщо в нас вийшло так, що немає на, на наших комп'ютерах PowerPoint, що ми робимо? В нас в Google ми можемо вбити Google презентації, Google презентації. Або на тут же на вашій пошті, ось вони є, Google презентації. Бачите, дев'ять, дев'ять крапочок натискаємо, прогортаємо вниз, і ось у нас Google презентації. Натискаю. Презентажки. Бачимо, що тут мені доступні мої презентації, тобто які в мене є в доступі, і є кнопочка «Новий файл», пустий, порожній файл. Натискаю. І в мене створюється прямо в браузері. Ви бачите, що в цілому програми між собою схожі. І можна теми вон вибрати, дивіться, гарні різні теми, створювати слайди, тобто новий слайд і вперед. Тобто воно дуже схоже між собою. Єдине, що оці Google презентації працюють безпосередньо в браузері. В браузері. Якщо ми працюємо з телефону планшету, то через Play Market, тобто Google Play, вбиваємо PowerPoint. І там перша ж програмка, її можна встановити, щоб працювати на телефоні. Тобто варіанти для вас, ви бачите, не обмежені. Тобто таким чином. Фіксуємо. Завдання на сьогодні. Що потрібно зробити? Перевірити наявність програми для створення презентації. Це може бути PowerPoint. Якщо ми перевірили, права кнопочка «Створити», немає PowerPoint, ну, можна запитати в батьків. Якщо вони погодяться встановити, можна встановити PowerPoint. Якщо ні, знову ж таки, запустили браузер, набрали Google презентації, Google презентації. І ось у нас Google крапка ком, можна вперед виконувати презентажки. Можна відшукати ці ж Google презентації, натиснути дев'ять крапочок і обрати ось вони, презентації. І тут працювати. Тобто завдання таке, ну, начебто не важке, але потрібно визначитися, як ви будете працювати з презентажками. Будете встановлювати програму, чи будете в онлайн-редакторі Google презентації, або встановити на телефон, або планшетик. Це вже ви вибираєте, можна порадитися з батьками, тобто на найближчі, ну, мабуть, місяці два, тобто до Нового року ми будемо, скоріше за все, працювати з презентажками. Тобто потрібно буде визначитися, яким чином ви це встановите. Зрозуміло?
Так.
Так, запис нам припиняю.